Зі стародавніх часів, коли на небі з'являлася нова зірка, це вважалося людьми дуже знаковим та незвичайним явищем, з яким пов'язували різні великі та значущі події. Сьогодні, завдяки розвитку технічного прогресу, вчені відкривають нові зірки майже кожного місяця. Але побачити ці небесні світила частіше за все можна тільки за допомогою потужних телескопів, бо знаходяться вони дуже далеко або їхні спалахи слабкі.
Еще в древние времена астрономы очень тщательно следили за тем, что происходит на небе, считая, что это очень тесно связано со всем тем, что происходит и на Земле. Вот поэтому они все внимательно, так сказать, наблюдали и регистрировали.
Появу нових зірок на небосхилі фіксували з 540 року до нашої ери. Ще до винайдення телескопів їх було зафіксовано близько 90. З розвитком технічного прогресу число нових зірок значно збільшилося. Чому ж вони з'являються? Справа в тому, що ті зірки, які ми бачимо на небі, насправді не одиночні, а подвійні. Просто наше око їх не розрізняє.
И вот эти две звезды очень тесные, они взаимодействуют друг с другом, и маленькая эта звездочка, белый карлик, умудряется утаскивать у этого гиганта материал, который он излучает, выбрасывает в окружающее пространство. Накапливается этот материал на поверхности этой звезды, и спустя какое-то время разогревается до высочайших температур, происходит колоссальный взрыв.
Цей вибух і називають появою нової зірки, говорить астроном. Кохана, я подарую тобі зірку і дам їй твоє ім'я. Саме так іноді говорять романтики. Але якщо б їхні кохані мали знання з астрономії, то одразу б заперечили: імена людей зіркам не дають.
Но ни в коем случае никаких имен людей звездам не присваивается. Нет такой практики, и это, в общем-то, ну, как говорят, ну, не признается астрономами какие-то названия имен звезд, связанные с людьми. Вот, поэтому, если человек хочет попасть, как говорят, ну, в историю, вот наблюдайте небо, открывайте комету. Вот если вы первый открываете комету, комета получает ваше имя. Или астероид, вы имеете право тоже присвоить ему имя, если вы его открыли.
А незабаром усі ми зможемо спостерігати унікальне явище. На небосхилі спалахне зірка, яка була невидимою 80 років. Таких зірок, які запалюються з певним інтервалом, в нашій галактиці всього біля 10, говорить фахівець.
И вот та звезда, которую мы будем видеть, наблюдать, это называется Тау Северной Короны. Она уже вспыхивала раньше, известен ее период между этими вспышками этой звезды примерно составляет 80 лет. В канун такой вспышки обычно происходит некоторое потемнение звезды, а затем происходит яркий всплеск, взрыв этой звезды, который может длиться, видеть невооруженным глазом можно видеть несколько дней.
Працівники Одеської астрономічної обсерваторії обіцяють проінформувати містян про дати, коли можна буде спостерігати нову зірку, а поки що ретельно стежать за ситуацією на небі.